Гарантії безпеки для України мають базуватися на статуті Організації Об'єднаних Націй. Друзі, цю заяву політично абсолютно вчора, буквально на зустрічі з Кітом Келлогом, зробила наша нова прем'єрка Юлія Свириденко. По-перше, я хочу відзначити дві речі. Юлія Свириденко як прем'єр-міністр зробила ще раз політичну заяву. Пригадайте хоч один епізод, коли попередній прем'єр-міністр Денис Шмигаль коментував щось, що стосується майбутнього мирних угод Російської Федерації з Україною. Щось змінилося. Змінилося конкретно. Тепер у нас прем'єр-міністр має функціонал за згодою відповідного Офісу президента коментувати ці речі і, судячи з усього, коментувати їх і ретранслювати на зовнішню аудиторію. Тому що заява Свириденко «гарантії мають базуватися на статуті Організації Об'єднаних Націй» – це заява, яку ми ніколи не чули, от, ну, щоб так відкрито від президента Володимира Зеленського. Він нам розповідає про інше. Він розповідає про неможливість обміну територій, про неможливість там виходу е, з Донбасу, про неконституційних вимог, вимог Російської Федерації, про політичні умови, там, про ер пе це, про російську мову і так далі і тому подібне. Тобто все, що хвилює нас з вами, українців. Але є ще міжнародний трек, на якому відбувається зараз дуже потужний тиск з боку Вашингтона з приводу примушення України пристати на ці домовленості, очевидно, які були досягнуті між Трампом і Путіним п'ятнадцятого серпня на Алясці. Заява гарантій Інституті Організації Об'єднаних Націй, вона повторює фактично заяву міністра закордонних справ Лаврова про те, що Російська Федерація розглядає колективну виключно безпеку згідно зі статуту Організації Об'єднаних Націй. Розумієте, це змінює абсолютно зараз підхід і, і каркас. І судячи з усього, по своєму функціоналу сьогодні прем'єр-міністр перекриває у нас ще раз міжнародний напрямок розповсюдження інформації і комунікації, офіційну позицію Києва. Дивіться, що це підтверджує, на мою думку. Буквально кілька днів тому з'явилася цікава публікація в виданні ен бі сі News американському, де Трамп фактично дав сигнал Києву про те, що потрібно пристати на угоду якомога швидше на умовах, ну фактично на умовах Російської Федерації. Що саме Трамп сказав? Це був не прямий текст або звернення, це був натяк. Він сказав, що підхід до захисту власної території, захисту, не дає можливим вигравати війни. Тобто, якщо Україна постійно захищається і відступає, так війну Україна не виграє. Це відразу виключає всі розмови з приводу того, що Україна може щось повернути військовим шляхом. Не вистачить на це ані військової спроможності, ані допомоги військової від Сполучених Штатів. Очевидно, що не буде. Пристати на угоду на умовах фактично Російської Федерації – це погодитися на те, що Російська Федерація мусить, мусить бути учасником в гарантіях безпеки. І це у нас сказав віце-президент вже Сполучених Штатів Джей Ді Венс в інтерв'ю тому самому ен бі сі News, фактично паралельно із Дональдом, Дональдом Трампом. Взагалі, площадка ен бі сі News за останні дні ем, стала, ну, такою е, комбінованою, так, і для росіян, і для американців у цьому плані. Це не останнє інтерв'ю офіційних представників всього цього мирного процесу, тому що ен бі сі News також е, дало слово, ну, фактично і місце, і е, представнику, голові Міністерства закордонних справ Російської Федерації Лаврову. Лавров у нас розказав також речі, які дуже корелюються із тим, що сказала українська прем'єрка Свириденко, і з тим, що заявив Джей Ді Венс, брати участь в гарантіях. І це не можна виключити. Росія буде присутня, фактично Венс на це натякає і прямо говорить, як гарант майбутньої безпеки за майбутньою мирною угодою. Лавров в інтерв'ю ен бі сі News е, такі ключові речі сказав, що були досягнуті проривні домовленості із Дональдом Трампом на Алясці. Росія продовжує на цьому стояти. Він ще раз заявив, що гарантії для України можуть надаватися на рівні, колективні гарантії на рівні країн-членів Радбезу Організації Об'єднаних Націй. А тут ми ставимо собі галочку і розуміємо, хто у нас члени Радбезу Організації Об'єднаних Націй, окрім Росії, Сполучених Штатів, Великої Британії та Франції. Звісно, це Китай. Розумієте? Китай зараз намагаються вписати в якійсь якості, військовій, в політичній, для того, щоб він був присутній як гарант безпеки після укладання мирної угоди. І, очевидно, для того, щоб це сталося, потрібна була згода Києва, а ще потрібно було вирішити одну таку історію, на яку інколи там, яку інколи згадує Російська Федерація про, ну, люблять вони цю пісню про нелегітимність Володимира Зеленського. Так тут стався ще один поворот, друзі. То чому? Тому що Лавров вперше за три з половиною роки розказав про те, що Зеленського у Москві вважають головою київського режиму. <laughs> І це фактично означає, що з головою київського режиму, тобто це такий статус присвоєний зараз Зеленському у Москві, Москва готова розмовляти. Зустріч Володимира Путіна і Зеленського може відбуватися як зустріч. Це логіка Російської Федерації, там нічого логічного, так, але може відбуватися як зустріч президента Російської Федерації і представником київського режиму, з яким, власне, воює Російська Федерація. Розумієте, це, ну, на голову якби не налазить, але далі Лавров каже, а от коли ми дійдемо до моменту підписання якихось домовленостей, то тоді треба зважити на те, що строк повноваження Володимира Зеленського вже сплив, і він не зможе підписувати ніякі документи. Але досягнути мирової згоди ми можемо з цією людиною. Це що таке взагалі? Розумієте? Перемовини будуть. Перемовини будуть з представником київського режиму. Ну, це звучить, я сам зараз говорю, я це слухаю, я, ну, я шокований. Плюс у нас вони будуть відбуватися загалом під каркасом Статуту Організації Об'єднаних Націй. Це вперше таке відбувається. Далі, з приводу Китаю, який вписується якраз в колективну безпеку за оціми гарантіями, які мають бути підписані колись, через два тижні, через місяць. А Венс каже, що, можливо, через півроку. А Кіт Келлог каже, на наступний День Незалежності я приїду вже в невоюючу країну. Відсувається момент. Чому? Тому що ми лише приблизно розуміємо оце місце Китая. Воно буде взагалі в цій історії всій якесь, або його не буде. Що відомо на зараз? Видання Вельт німецьке виходить з публікацією, яку потім одразу ж спростовує Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки, про те, що Китай згоден на миротворчу, тобто військову, так, миротворчу місію під егідою, якщо вона відбувається під егідою Організації Об'єднаних Націй. Ем, і це начебто виданню Вельт підтверджують якісь кола в уряді Китайської Народної Республіки. Ем зе ес відразу говорить ні. Ми не будемо і не розглядаємо ніяких миротворців, але потрібно зважувати ще на один епізод. Чому, в принципі, зараз може лукавити Китайська Народна Республіка? Тому що відбулася публічна дискусія через засоби масової інформації між Володимиром Зеленським, який згадав про Китайську Народну Республіку кілька днів тому, минулого тижня, п'ятниця, по-моєму, була, він виступав перед пресою і сказав, ми не розглядаємо Китай як гаранта. Чому? Тому що Ця країна не допомогла нам у важкий момент, а ми спираємося на країни гарантів, які допомагають нам зараз. І у важкий момент Китай цього не робить. Очевидно, Володимир Зеленський має на увазі, що Китай неодноразово помічений в постачанні комплектувальних на виробництво, на виробництво дронів, фактично на території Російської Федерації. Так от, Китай на ці слова відреагував іще раніше. Він сказав так, Китай маю на увазі, це виступала речниця Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін, і вона сказала так, що ну, фактично ми там ображені, не ображені, але слова Зеленського нас зачепили. Китай готовий грати конструктивну роль. Очевидно, це потім наштовхнуло журналістів Вельту звернутися до якихось джерел в уряді Китайської Народної Республіки і підтвердити, що Китай дійсно хоче заходити як гарант безпеки в угоду. Те, що Китай сказав, ми місію військову не розглядаємо, це одне, але заходити в угоду, фактично Мао Нін це підтверджує. І от ми повертаємося ще раз до Юлії Свириденко. Ще раз, яка вперше взагалі, як прем'єр-міністр український, як, ну, за статусом своїм чиновник прем'єр-міністр, робить політичну заяву стосовно завершення війни і згадує статут Організації Об'єднаних Націй ООН. Я думаю, що остаточну крапку в цьому питанні, і чому взагалі Юлія Свириденко робить це саме зараз, тому що вже через тиждень, і це підтверджено на сьогодні офіційно, відбудеться зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна в, в Пекіні. Там відбуватимуться на території Китаю дві події. Це саміт Шанхайської організації співробітництва, де буде присутній Путін, а потім відбуватимуться урочистості з нагоди завершення Другої світової, які вже там саботує Японія, але Путін там буде, і запрошені світові лідери. І якраз за тиждень, коли тут Келлог, сказати, що ми пристаємо до... Ми не пристаємо на... Хто ж офіційно скаже, що ми пристали на умови Російської Федерації? Ні, ми пристаємо на умови, які будуть виписані згідно Статуту Організації Об'єднаних Націй. І е, оскільки це авторський блог, можете там закидати мене зараз е, помідорами в коментарях, але мені здається, і я, ну, я просто в цьому впевнений, що ця заява була зроблена якраз з огляду на майбутню зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна. Статут Організації Об'єднаних Націй дорівнює фактично, дорівнює фактично поступкам, які, про які просить Вашингтон сьогодні Київ. Не хочете заявити, що ви погоджуєтеся з росіянами? Заявіть, що ви погоджуєтеся з статутом Організації Об'єднаних Націй. Така історія.